Так, тепер на 9 червня огляд вольєрів. Ну, чекаємо, самка має одна стандартна. Ото, напевно, ось вона така повненька. Надіюся, має родити, то та самка, яку нутриня вже давно ссало, вже, напевно, 4-5 днів назад ссало її, що в неї молоко виділяється, і вона на даний момент ще не вродила. Там далі нутренята чешуться. Вони народжені 28-го, напевно, числа, а сьогодні їм 11-12 днів, то вони вже досить, досить великі відносно. Ну, вечором зараз маю йти на змагання по шашках. Вечором, може, зловлю одне, кинем на ваги. Так, йдемо до другої самки. Тут чорна самка теж, дивіться, бачите, вона собі понатягувала сіна, робить типа гніздо, не гніздо, і дуже погано корм їсть. Гранула є, я правда тільки кинув, що. От, і картоплю там є, то вона навіть до неї не дивиться. От, і теж очікую, ну, по ній теж не видно, що вона є повна, дуже велика, не видно по ній. Ну, по сосках, то що соски в неї напухші. Ну і будемо очікувати. Ось така ситуація з самками, які, я думаю, що мають народити. Все, дякую за увагу, до побачення.